В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Рідна школа, нова українська хвиля. Я, журналіст Oksana Lernatovych, раді зустрічі з вами. Сьогодні у програмі Відгомін форуму книговидавців. Козацька Січ гуртує молодь. Концертне турне Ukraine хору «Черемош» з міста Мельбурн, Австралія. Все це та багато іншого слухайте сьогодні у програмі. Після форуму видавців, про який ми розповідали минулої неділі, залишилося багато вражень. Резонанс про форум можна знайти як на сторінках преси, так і в інтернеті. Особливо вразливими є проблеми інформаційного простору в Україні. Про них розповідає доцент, кандидат політичних наук Володимир Lernatovych.
Сьогодні хотілося б поговорити про інформаційний простір, адже загально відомо, що хто володіє інформацією, той володіє світом. Ситуація в інформаційному просторі України сьогодні не є однозначною, радше легше сказати, доволі важкою. Чому? Якщо взяти хронологічно, порівняти, наприклад, період тридцятих років двадцятого століття, інший період епохи Маланюка Щербицького і сучасний період, то, як не парадоксально, в незалежній Україні зросійщення сягнуло нечуваних вимірів. Тобто абсолютна кількість на полицях книжок, газет, журналів складає друкування російською мовою. Українські видання складають якихось п'ятнадцять від сили двадцять відсотків. І то за регіоном. Якщо взяти, наприклад, східний регіон, то цей відсоток складає, наприклад, до дев'яноста п'яти відсотків, а в Західній Україні, ну, може бути до тридцяти до сорока відсотків видань українською мовою. Якщо глянути в історичний контекст, то тут все, як кажуть, дається в порівнянні. Треба порівняти пресу російську і українську, тому що засилля російської преси йде двома головними векторами. З одного боку, це так звана чисто російська преса, яку привозять сюди і розпродають в кіосках. І є ще преса так звана російська, тобто російська з поправкою в Україні, Ця приміточка була зроблена спеціально, щоб не давати митні збори і щоб подавати, власне, такі газети, як «Труд в Україні», «Комсомольська правда в Україні», «Ізвєстія України», буцімто українські видання. І таким чином провадити свою пропаганду. Також є інший вектор видань, так званих націоналістичних видань. Ну, вони їх радше можна зустріти, можливо, в бібліотеках, їх дещо менше. Серед таких видань найбільш відомі «Наш современник», «Молода гвардія», газета «Завтра», колись вона називалась «День», «Дон», «Кубань» і так далі. Ну, для нас, українців, є приємно, що ця преса, так звана писателей і почвенників, тобто тих консерваторів російських, вони доволі інтенсивно борються з пресою так званою ліберально-космополітичною, ну, наприклад, «Огоньком», літературною газетою «Октябрем», «Новим міром», «Дружбою народів», «Комсомольською правдою», «Московським комсомольцем». Мораль їхня така. Україна – це помилка історії, вона є додаток до Росії і, як колись казали, що немає якоїсь особливої української мови, а її видумали австріяки. Ситуація в сучасній Україні набирає драматичних форм. Поза тим, що ми маємо, от недавно відбувся у Львові форум книгодрукування, є видання українською мовою, але все-таки я бачив доволі значне засилля видань російською мовою. Більше того, на полицях форуму появились так звані грубі російські журнали. Тобто йде така інтенсивна інкорпорація чи експансія на наш медіаринок. І протистояти цьому доволі важко. Тісно, що в історичному контексті, ну, наприклад, взяти дев'яності роки, відбувалася надзвичайно потужна полеміка. З російського боку виступали такі відомі публіцисти, як Дугін, Назаров, Нарочицька, Анатолій Проханов, відомий редактор газети «Колись день», тепер називається вона «Завтра». Це було глибоко консервативні російські націоналістичні видання, які бачили Київ матір'ю городов русських, але вони не уявляють вільної України і далі трактують Україну як частину великої Росії. Звісно, що вони не можуть змиритися з тою ситуацією, і тепер висунута нова концепція так званого слов'янського єдинства або руського міра. Це все підкріплюється також численними вояжами Кирила Гундяєва в Україну. Звісно, фактор Російської православної церкви є дуже вагомий в Україні. Однак наші численні публіцисти, видатні люди, наприклад, Оксана Забужко, Євген Сверстюк, Валентин Мороз, Іван Дзюба, вони виступають з концептуальними статтями на сайтах, інтернет-сайтах, вони дають відпір тій російській експансії і все-таки дають розуміти, що Україна не Росія, як казав колись Кучма. Останні події засвідчують, що Янукович, будучи абсолютно проросійським, промосковським президентом, все-таки стає на рейки державника, бодай в тім газовім питанні. Бо, звісно, є розуміння того, що все-таки Україна не Росія.
Рідна школа, нова українська хвиля. Я, журналіст Oksana Lernatovych, продовжуємо цей недільний випуск і нагадуємо нашим слухачам, що молодь має нагоду записатися у рідну школу, що діє у Пітсбургу, де вже з десятого вересня розпочалося навчання рідної української мови. Записатися можуть діти віком від шести років на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий навчальний рік. Заняття проводяться щосуботи з десятої до тринадцятої у приміщенні церкви Святої Трійці за адресою сімсот тридцять Вашингтон Авеню, Карнегі. За детальнішою інформацією звертатися за телефоном чотириста дванадцять сімсот вісім дванадцять шістдесят. Привідкриємо маленький секрет. У рідній школі незабаром також можна буде почерпнути азів гри на бандурі. А в подальшому кожен може так чудово заграти на бандурі, як це було на концерті бандуристів, який відбувся минулої неділі в університеті. Пригадаємо, що цього літа знову успішно проходило навчання у кемпінгу бандури. Всі, хто був на кемпінгу бандури, залишив чимало спогадів і хороший настрій на цілий рік. Зараз знову поспілкуємося з учасниками і молодими талановитими викладачами.
Юрій Петлюра з Канади, з Гамільтону. Роками вже займаюся, відколи мені було дев'ять років. У мене є і сольний репертуар, і я також концертмайстер капелі бандуристів Канади, яка має осередок в Торонто.
Я Борис Остапенко з Торонто.
Коли ти перший раз взяв до рук бандуру?
Мені було десь так шість-сім років, я почав початківській бандурі без механізму і тоді почав грати на Чернігівці і концертову.
Хто тебе навчив грати на бандурі?
Мене з самого малого шість-сім років вчив Віктор Мішалов з Австралії.
Що тобі найбільше подобалося?
Це справді гарний, гарний табір, гарно все відбулося. Я не сподівався, що так прекрасно будуть всі діти грати наприкінці. І це для мене це дуже прекрасна несподіванка.
Успіхів тобі.
Грають бандуристи Козацької Січі.
Нашого цвіту по цілому світу, а Україна у серці одна.
Україна, бо в нас іншої нема.
На крилах рідної пісні проходить в Україні концертний тур українського хору «Черемош» з міста Мельбурн, Австралія. У програмі перебування колективу на Тернопільщині, Івано-Франківщині, Черкащині та в Києві. Хор «Черемош» також проспівав декілька чудових церковних літургій у церкві Святого Юра та церкві Святого Михаїла, що у Львові. Після однієї з таких літургій ми підійшли ближче познайомитися з учасниками хору «Черемош».
Роман Кіт.
Як довго ви в хорі?
Вже дев'ять місяців.
А українська мова подобається?
Дуже подобає мені.
Так? Ви такі церковні, релігійні чи інші пісні?
Я люблю. Ми співаємо також інші пісні. Я співаю церковні і інші пісні.
Михайло Когут. О, то я вже в хорі співаю, я знаю, три роки.
Співаєте? Як Україні вам подобається?
Дуже гарно, дуже гарно. Та я вже тут вже шостий раз, що я вже приїхав до України. Страшно люблю.
Тарас Салимба. Я вже, може, десять років в хорі.
Народні хор. Які ви ще пісні співаєте?
Різні такі стрілецькі пісні, народні пісні.
Молоді багато займається в хорі.
Ми маємо п'ятеро молодих у двадцятий рік.
А, Ніколай Васильович Тимотей Кріль.
Як довго ви в хорі?
Вже, може, три роки.
Вам подобається співати?
Так, дуже.
Натхненником і талановитим керівником хору з Австралії є їх хоровий диригент, педагог, заслужений діяч мистецтв України Володимир Головко, який закінчив Львівську державну консерваторію імені Лисенка. Багато років успішно провадив народною чоловічою хоровою капелою «Прометей», створив не один колектив в Україні, приміром капелу «Просвіт», яка стала лауреатом конкурсів, організував при церкві Святого Михаїла, що у Львові, чоловічий хор «Благовіст». А вже з двохтисячного року увесь свій талант і вміння переніс до катедрального хору верховних апостолів Петра і Павла, що в місті Мельбурн в Австралію. Там же талановитий Володимир Головко успішно керує капелою «Черемош» спілки української молоді у Мельбурні та чоловічим хором «Гомін» і квартетом «Борисфен».
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич, автор і ведуча журналіст Oksana Lernatovych зичать вам усіляких гараздів до наступної зустрічі у неділю у цю ж пору.